Вітаю! Подивимося розклад на тему, чи є на вас якийсь негатив. Подумайте про себе, будь ласка. Знаєте, це відео вступає в силу, коли ви на нього заходите. Подивимось, чи є на вас якийсь негатив. Чи є на вас якийсь негатив? І чи є на вас якийсь негатив? Угу, дивіться, тут буде два варіанти, так як це розклад не особистий, а загальний. Дивіться, на вас впливав чоловік і чинив тиск старший, він займає положення начальника, одружений чоловік, або ви є той самий чоловік-імператор. А негатив йшов від вашого оточення і колег по роботі. Скоріш за все, цей негатив був. І робили його на те, щоб ви не розвивались, на новий початок, перешкоди, на вашу стабільність. Але ви його зняли, звільнилися від нього. Якщо ви не робили чистку, то зробіть або зверніться до майстра, який вам зробить цю чистку. Якось так.